Дві лепти вдови. Марка, дванадцятий розділ, сорок перший сорок четвертий вірші. Ісус, побачивши, що пожертвувала бідна вдовиця дві лепти, це приблизно одна шоста заробітку денного того часу, і сказав, що вона дала більше за всіх, бо ці давали від надлишку свого, а вона віддала все, що мала. І так само, як більшість українців в сьогоднішній день перебувають в такому самому жалюгідному становищі, маючи приблизно ті самі заробітки, бо одна шоста денного заробітку – це приблизно була хлібина на день. І вона віддає все, що має, бо вона привикла довіряти Богові, знаючи, що Господь ніколи не залишить її. Ця вдовиця живе тільки в надії на Бога, бо, не дивлячись на свою бідність, Господь не залишав її ніколи, і вона готова віддати для Господа Бога все. Бо вона, хоч бідна матеріально, але надзвичайно багата духовно, бо вона надбала собі Господа і Спасителя, захисника, бо віддає своє не тільки десятину, а сто відсотків. І тому її дар в відсотковому відношенні набагато цінніший в очах Божих, чим мізерні пожертви багатіїв. Хто не багатіє у Бога, того в результаті чекає страшна руїна. А ті, що Божі і збагачуються в ньому, то мають справжнє багатство і справжні дари від Господа. І Господь Бог ніколи не покине своїх, і вони довіряють своє життя у руки Божі, і Господь Бог дає необхідну поживу на кожен день, за що дякуємо Богові повсякчасно. Амінь.